Біотехнологічні рішення для раннього визначення, профілактики та корекції посттравматичних стресових розладів, скорочено ПТСР, серед військовослужбовців та цивільного населення України – така тема проєкту, над яким наразі працює команда науковців Ужгородського національного університету. Вже є перші результати.
Основна мета цього нетривіального аналізу – це знайти маркери, тобто ті показники людського організму, зокрема кишківника, які пов'язані із ПТСР. Маркери потрібні для розв'язання цілого ряду задач. Ну, зокрема, за допомогою цих маркерів можна буде з'ясовувати, у чому ж полягають порушення мікробіому, пов'язані із ПТСР.
На основі розробленого доволі складного алгоритму та сучасного програмного середовища для його реалізації, каже науковець, можна буде підбирати речовини, які будуть виправляти порушення мікробіому.
Отримані дані підтвердили функціональну активність окремих штамів мікроорганізмів і надали нам можливість відібрати їх для подальшої розробки препаратів як потенційних кандидатів. Паралельно з цим проводилася робота з підготовки технічних умов саме для створення новітніх продуктів харчування з психобіотичними властивостями. Цей етап передбачав визначення вимог до складу, технологічних параметрів, стабільності та маркування таких продуктів, а також розроблення критеріїв якості і безпечності. Можливість подальшого промислового виробництва інноваційних харчових формул і здатних підтримувати мікробіом та сприяти відновленню ментального здоров'я.
Патентні заявки вже подані, залучені відповідні фахівці. Одним словом, процедура запущена.
Це науково-практичний напрям, який може змінити абсолютно ситуацію, перше, у тестуванні ранніх маркерів ПТСР, і це дуже важливо для всього населення, і не тільки України, подивіться на світ. І друге, справді, нам цікаво це розвивати, тому що це тільки перший крок, але погодьтесь, що якщо перший крок зроблений невірно і не оцінені вірно реагенти, і неправильно отримані результати, то не потрібно робити другий крок. Ми зараз збираємо ще 200 взірців. У нас мета все-таки зробити секвенування наступних 200 проб.
Проєкт мають завершити до червня 2026 року. В результаті мають представити тест-системи для швидкої діагностики, розробити персоніфіковані підходи до відновлення мікробіому, що має важливе значення для ментального здоров'я, а ще створити препарати, які можуть коригувати мікробіом, також IT-програму та рекомендації щодо їжі, тобто комплексний підхід до вирішення проблеми. План амбітний, проте реальний, запевняють науковці.